Баш по готовності по 401-й, пристрілюй 401-ю, давай. Адвокат, прийом. Блядь, Марс, вийди на адвоката, хай їбашить нахуй, чого його на стрімах немає нахуй.
Так я звідки знаю, що його на стрімах немає?
Марс, Марс, постріл був.
Зараз буде. Постріл.
Марс, Марс, зразу заряджай, коригуй, коригуй.
Так, вже заряджаю, в мене стрім висить тільки.
Я постараюсь побачити, де був розрив.
Міна підльоті. Правіше має бути.
Бачимо ще дві одиниці на бавовні.
Заїхав. Ну, вийшло в них заїхати в посадку. Вони вигрузились. Вигрузились їх шестеро чоловік. Один зайняв оборону в нашу сторону з пекачем. Хотів трошки настріляти, але в нього не вийшло. Його одразу в ту саму минуту з FPV-шки скид прилетів. Другий, що то хотів куди-то бігти, теж в нього не вийшло. З FPV-шки його вбили.
І четверо осталось, вони сиділи цілу ніч в окопі. Цілу ніч вони сиділи в окопі, по них був обстріл з міномета, скиди по них працювали, і вони до ранку, вони в результаті осталися всі живі, і після обіду вони вирішили здатися.
Я взагалі не розумів, що вони хотіли взяти, як вони хотіли взяти. Шестеро людей хотіли взяти посадку. Може, вони ждали якусь підтримку, ну їх кинули, походу, на призволяще, як м'ясо.
З дрона хлопці, які бачили, що насувається колона, вони нас попередили, ми підготувалися, підготували протитанкові засоби всі, ті, що у нас були. У нас були РПГ було, одноразки було багато. Ми все підготували. І коли вони вже під'їхали ближче до нас, ми вже почали вести бій. Тобто ми вже стріляли і по танках стріляли, і по піхоті стріляли. Ну і хлопці з дронів, з гранатометів, з крупнокаліберних кулеметів, вони їх колону зупинили. Дехто з колони розвернулися, втекли, а дехто просто підірвався на тому, що було. Ну, багато, багато техніки було таке, що просто розверталися і втікали. Просто їхали назад.
Ми почали з двох, а навіть з трьох сторін Вести огонь. Вони там перелякалися, дзвонили там своєму командиру, що тут капець повний, забирайте нас назад по перехвату. Я так поняв, вони знайшли ту льошку і там засухарились, ну, тихенько. Але їх вичислили з дрона. Ну і командир говорить: давай, ну, їх візьмемо. <laughs> Ну, і так тихенько підійшли. Точніше, як тихенько, наш Мавік працював скидом. Він підлетів для того, щоб було страшно. Коли вони чують пропеллера Мавіка, то, понятне діло, що зараз буде якийсь скид. І під цей шумок я прийшов, просто почав стріляти. Криком, тиском надавив на них, і вони почали здаватися.
Фамилия, имя, отчество.
Я Чернышенко Илья Александрович. 4 декабря 1997 года рождения, 255-й полк.
Как давно в Украине?
С 22 года, 24 февраля. Ну, мы сам, когда тронулись, вот, механик-водитель у нас там был не в состоянии, так сказать, в состоянии опьянения алкогольного. Там что-то с танком случилось, что-то он заглох, мы опоздали, мы ехали потом в итоге самые последние.
Вони під тією кришею сиділи, хотіли зайняти позицію. Я вже не розумів, що вони хотіли взяти, як вони хотіли взяти. Шестеро людей хотіли взяти посадку. Може, вони ждали якусь підтримку, ну, їх кинули, походу, на призволяще, як м'ясо. Ми почали з двох, а навіть з трьох сторін вести огонь. Вони там перелякалися, дзвонили там своєму командиру, що тут капець повний, забирайте нас назад по перехвату. Я так поняв, вони знайшли ту льошку і там засухарились, ну, тихенько.
По рации, потом, когда высадились, вот это первоначально как рации были слышны, что потом рассказывали ваши товарищи, что две БМП наши не доехали, танк тоже наш, вот, когда нас высадил и тоже не доехал обратно уже.
То есть всех разбили, да?
Нас было трое, ну вообще нас было <clears throat> шестеро, высадились нас шесть человек. Вот, с танка.
Сразу двое остались там, они погибли, убили их. Вот, скинула вроде как Баба Яга или ну, что-то такое вот. Просил поддержки, помощи, ее не оказали, мол, окажи себе первую помощь сам, держись, там все, что мы можем сделать, типа. Вот, потом нас осталось, их было двое, они рядом лежали, вот, как один, я так понял, сразу мертв, а второй еще мучился. Нас оставалось четверо, вот мы четверо были в блиндаже, и когда расстрел происходил по блиндажу, нас, ну, вышли трое, а он тот оставался, ну, четвертый оставался в окопе блиндажа. И потом, я не знаю о нем, но уже вот от слухов, как ваши товарищи рассказывали, что он не дошел, что тоже скончался. Нас трое, в общем. В общем, три человека нас в плену.
Евстигнеев Юрий Андреевич. Сперва в 242-м и потом перевели в 255-й полк. У нас рота была, ну, порядка 50-55 человек, личный состав. Потом нас направили в Мандрыкино. Вот. Там поставили задачу укомплектовать группы, ну, командиром нашим, и брать, короче, посадки там. А за терминалом, тракторным заводом, вот перед победой, ну, я так понимаю, я тогда вот тут трупы возил. Ну, больше своих, потому что вышло очень мало народу, никаких задач не было выполнено. Потому что, ну, там подразделение не подготовлено, не укомплектовано ничем. Ну,
Ну, вони бояться нас просто ужас. Ми їх так драконим, що вони вже не знають, що робити. Вони вже втікають, біжуть, кричуть. І вони далі якісь нові приходять, нові.
добровольно-принудительно, через уголовное дело, как многие сейчас.
Был судим ранее?
Да.
Я с тюрьмы пошел. Статья 159, часть 3. Мошенничество. Остаться дальше сидеть или пойти и получить свободу. Они обещали по специализациям отправлять всех. Отправляли всех в штормы. Но отправили нас в Мандрыкино, там мы поехали на буханках. Две группы в буханке было. Одну высадили отдельно и нас тоже подальше. Должны были ехать 3 БМП и 3 танка, ну, без дула, то есть, чтобы там могли садиться внутри. Вот с левой и с правой стороны садятся по 3 человека. Нас посадили вот в такой вот, типа танк, и мы поехали. Куда ехали, мы не видели, потому что находились внутри. И когда приехали, нам начал кричать танкист: «Уебывайте нахуй». Мы начали выбегать, выпрыгивать, скидывать вещи. В итоге толком ничего взять не успели. И по рации нам сказали, типа, окапывайтесь и сидите, ждите.
Мы валялись, просто думали, куда, что двигаться, в какую сторону. Не знали. В итоге нашли блиндаж, заползли в него и сидели просто в нем сутки.
Техника у нас, когда мы выезжали с Волгограда, у нас были БТРы. Вот. Количество я даже не скажу, но они были. Но их не задействовали. Их тут же угнали в Ростов на репетицию парадов там и все остальное. То есть мы их не видели. Да, это я только неделю как там был, ну, как меня перевели. И вот мы поездили на полигон дней 5. И опять же нам говорят, едете на полигон. Вот, мы пошли, ну, что-то не так, завели в посадку. И тут мы поняли, что начинается. Вот там закрепитесь в посадке, ничего не надо. Там, короче, а у нас ни воды, как бы, ни еды, ну, особо не было. Вот как на полигон собрались, и все. И все, поедете, и все. Ну, вот нас завезли в эту посадку. И по рации передают, короче, здесь нет никого, ни с кем бывает. А по нам стреляют с двух сторон. Мы подумали, что наши или что. Вот. Спрячьтесь где-то, закрепитесь. Мы залезли в блиндаж, спрятались. Начал БПЛА украинская работать. Вот. Мы передаем, что БПЛА работает. Он, ну ничего там, окапывайтесь, копайте. Мы, говорит, ошиблись, вас завезли именно, <laughs> говорит, к украинцам между. Здесь ВСУ, здесь ВСУ, а нас между ними, короче, засунули. Вот 6 человек. Мы думали, как откатиться. Ну, пойдем мы через поле. Ну, тут либо военнослужащие Украины нас положат, либо россияне, что в посадке напротив.
Ну, задача була ще то їх не брати. <laughs> Ну, треба було взяти. Тихенько зайшли, обстріляли їх трохи, ну. І вони самі здалися.
Зблизька, коли ми з ними зустрілися, вони зайшли до нас в окоп. Всі мокрі, грязні. Здалися вони зразу. Тобто вони вогонь по нас не вели, коли ми запропонували їм здатися. Прийшли вони в окоп. Що вони? Ну, нормально вони прийшли. Вони хотіли пити дуже. Ми їм дали на попити. В одного був поранений палець на нозі. Ми йому надали допомогу, дали йому бінти. Він перемотав палець, подякував нам. Ну, так поговорили з ним, скільки він служить, Багато з ними, багато ми не говорили. Він сказав, звідки він, я не запам'ятав вже, звідки він був. І ми сказали їм, куди їм бігти, вони побігли в нашу сторону. Сказали, що вони воювати не хочуть, що їх заставили. Ну, так і завжди вони всі говорять. Нас заставили, ми не хотіли, ми сюди не по своїй волі прийшли, ми думали, що ви всі погані люди, а ви, українці, гарні люди всі, ми проти вас воювати не хочемо. І ми, каже, ми будемо всім казати, щоб ніхто не воював.
Трьох відправили на другу посадку для того, щоб не почали ж свої же ж вони мінометом працювати в ту сторону. Третього витягнув, дав йому турнікет. Він наклав турнікет один, два, да, два штуки наклав. І говорю йому, що тобі треба, друже, повзти. Ну як друже, <laughs> ніхуя собі, друже. <laughs> Треба повзти на другу посадку. Він казав, да, щас полізу. Ну я побіг тих відправляти. І виходить, їхня підерська FPV-шка же свого і завалила. <laughs> Оказується, їм не потрібні люди. Я прибіг, там куски валяються його тіла. Не було що спасати.
Двое? Там мы не отстреливались, ничего. Нам еще комбат передал, что вам крышка. Потому что он заставлял, чтобы мы по птичкам стреляли, по украинским. А мы даже ни разу не пульнули. У нас в группе был пулеметчик, который, ну, почти что сразу погиб. Он ни разу в жизни с пулемета не стрелял. Также гранатометчик, вот, который <laughs> ни разу в жизни с гранатомета не стрелял. Вот он сейчас здесь находится. Так там укомплектовывают.
Отправили на другую сторону перейти. Мы перешли, там к нам тоже отнеслись хорошо, дали попить, поесть. И потом вывезли со своим страхом и риском, что также наши российские войска могут по ним прилететь, ракета по транспорту, они все равно нас вывели оттуда. Не знаю, по-людски это все сделано.
Ну, действия четкие, отработанные. Прям, ну, видно, что люди подготовленные. А это мы там сидим, мы колхозники.
Мы сдались, потом нас вот приняли вот тут уже с добротой и людским пониманием.
Я ни разу не видел. Я вот сейчас, вот когда у нас, ну, первый раз украинцев-то увидел, я вам скажу, что, ну, это просто земля и небо, то, что нам рассказывали.
Потому что, я не знаю, помощь оказали, и накормили, как бы сигарет дали. Ну, тут как бы все, кто в плену, в шоке, потому что там же у нас другие картины маслом рисуют. Взорвите себя, постарайтесь забрать еще кого-то, потому что, ну, там все, кожу с вас снимут, там и все остальное. Ну, так, ну, такие вот картинки. Если бы они знали отношения, вот реально, я вам говорю, прям пачками бы люди шли, прям пачками. Ну, реалии просто никто не знает.
Да не особо много. Что я ни разу здесь не был. Чисто вот когда я был в тюрьме, мне рассказывал человек, что вот есть Одесса, вот там хороший город, такой пляжный, что ли, то, что отдохнуть там можно приехать, хорошо было. Сейчас уже не знаю, как там можно.
Ну, хочешь посмеяться, как говорится, включи Скабееву. Вот они там несут, ну, всю ересь, там, что есть, вам уже нечего. Там. И свет мы сейчас там вас весь лишим, и сидят все там эксперты, там, вот сколько осталось еще Украине, там подсчитывают. Ну, чушь, я не знаю, бред.
Не знаю, либо мы должны выйти, либо наши президенты должны прийти к согласованию, к какому-то определенному, как-то это все решить. И дай Боже, чтобы они решили это быстрее, чтобы не было больше смертей.
А на каких условиях?
Условия, я не знаю, чтобы наши вышли, чтобы там как-то решили. Я не знаю, в политике это особо мне непонятно. Они решают, когда устроить войну, они уже решают, когда ее прекращать. А мы не знаем.
Багато хто з них просто пішли заробити гроші. Ну, вони так і казали. Мене мобілізували, пообіцяли мені гроші гарні, і вони пішли служити.
Для мене це вперше, що вони так близько. <laughs> Ну, просто відстань раніше була трошки більше, тому і так не вийшло.
Ну, фактично він перший туди підбіг, він кричав до них: "Здавайтеся", вистрілив з автомата декілька разів. Ну і на той його крик і на його стрільбу вони підняли руки, вийшли, здалися.
Наша Баба Яга там 82-ку міною працювала. Їм настільки було страшно, що вони вже не хотіли нічого. Тому вони і так і швидко здалися. От і все. І вони ж знали, що то посадка наша, і там, ну, сидять, як вони на нас говорять, німці. Це я тільки забув самостійно їх завалити, бо вони так, ну, надоїли трошки, кажеться, там 200 метрів, вони біля мене, то якось неприємно. І треба було щось робити.
Ну, кажу командиру, що давайте штурманем <laughs> тихенько. Ну, першим ділом я думав, що наші хлопці там в тюрмах в Росії сидять. І треба кимось міняти. А наших ж там багато.
Днями на Донеччині український воїн однієї з бойових бригад Збройних сил України самостійно взяв у полон 4 російських окупантів. Вважаю, що цей вчинок є яскравим прикладом хоробрості та високого бойового духу наших захисників та неодмінно заслуговує на відзначення відповідною нагородою.
Ну, я в шоці був, <laughs> що так, ну, нічого собі. Це ж проста робота наша, яка ми повинні виконувати. Ні, мені подобається ця робота. Першим ділом це ми військові, ми повинні це все робити для того, щоб підари не зайшли до нас. От і все. Просто більше молодих хлопців. Хай не бояться йти в армію. Бо з пенсіонерами так війну довго <laughs> не виграєш. Коли вони повністю вийдуть з наших границь, от тоді перемога. А так вони не хочуть.
Як сказав наш комбат, каже: пацани, треба дати їм такої пізди, щоб вони охуїли і більше сюди навіть не думали прийти.
Мабуть, то <laughs> ще я, мабуть, і остануся в армії. Привикаєш до побратимів, то, що вокруг тебе окружає, ти вже привикаєш до цього і ти вже не хочеш нічого міняти. От тобі вже подобається так і все. І ти якимсь таксистом, <laughs> не знаю, який смисл. Може, якийсь магазинчик. <laughs> Воєнторг, наприклад. Да. Ну, на даний час це поки що мрії. Саме головне перемогти, а то все фігня. Ну. Хватить знімати оцю всю хуйню. Вже ж не інтересно.
Та ні, та там наріже.
Да? Вже якби танк був, було веселіше. Ти ззаді за нами там з камерою, блядь, вся хуйня. Міномет пиздує.
Та похуй, давайте хоч картонного поставимо.
Можна піти їх роздраконити. <laughs> А ви, сука, ухилянти, блядь. Не хочете воювати, йобаний в рот, а?